У Божий храм, неначе в рай, прошу, зайди, ти не минай, земні турботи всі відкинь, Творця живого ти зустрінь. Ти відійди від суєти, напийсь досхочу теплоти, навчись усім добро нести, хто завинив, тому прости. Ти відійди від суєти, напийсь досхочу теплоти, навчись усім добро нести, хто завинив, тому прости.
Krásné. Tak jestli vám takhle zpívají, poprosím ještě o jednu písničku. Jestli byste mohl.
Воплю к Богу в біді моєй, да мя Он услышит, и велицей скорби моей весело утешит. Обратит мой плач веселье и радость преложит. Тяжко ж ми злоученство во благо приводит.
Děkujeme.